Привіт! Слухайте, а ви любите Чернівці? Та про що ж я? Звичайно, любите. Хоч би й тому, що торік ми намагалися назвати цілих шістсот шістнадцять причин, за що можна любити столицю Буковини. Тож вам точно було з чого обрати.
Але недостатньо любити це місто, аби бути справжнім чернівчанином. І ні, ми не про прописку, а про реальні дії. З нагоди шістсот сімнадцятої річниці заснування міста ми на Шпальта Медіа зібрали декілька способів, як відчути себе справжнім чернівчанином.
І навіть якщо ви ніколи і не були у Чернівцях, не спішіть вимикати це відео. Можливо, після перегляду вам усе ж захочеться відвідати це місто та спробувати все, про що ми далі говоритимемо.
І як же не почати з кави? На щастя, у місті вона є всюди та на будь-який смак. Є кав'ярні першої, другої, третьої хвиль, гаряча кава, холодна, з молоком, із соком, віденська, турецька чи навіть ірландська. Для кавоманів є напої на будь-яку погоду та настрій.
Їй-богу, у Чернівецькому університеті навіть окрему програму з експертизи кави відкрили. Настільки її тут люблять.
А що добре поєднується з кавою? Гарна прогулянка. У Чернівцях є десятки вуличок, провулків та двориків, у яких так і хочеться загубитися.
А якщо ви прихильник ландшафтної архітектури, тоді шукайте сквери. Їх за останні роки ремонтують та відкривають усе більше. Один зі скверів розташований біля іншої невідривної частинки чернівецької душі – університету імені Юрія Федьковича. Ч Н У або ж резиденція митрополитів, певно, одна з найпопулярніших локацій для туристів та місцевих, але лише тут можна відчути дух справжнього студентства, особливо якщо потрапити у чергу до мафів із кавою та випічкою.
Перемістімося від однієї легендарної споруди до іншої. Сходіть на виставу до Чернівецького театру. Обіцяємо, що опісля ви будете крокувати містом як зразковий представник чернівецької інтелігенції. Тим паче, що театр імені Ольги Кобилянської може потішити глядача різноманітним репертуаром. Від масштабних драматичних творів та опер на головній сцені до камерних та артхаусних вистав на сцені майстерні.
Та театральне дійство у Чернівцях не обмежується лише офіційними установами. Прогуляйтеся містом вихідними та станьте свідками театралізованих атракцій. Запалювання ліхтаря на вулиці Панській, це так колись назвали ту, що нині Ольги Кобилянської, чи інсценізацію легенди про двірника, який підмітав цю ж вулицю трояндами.
Любителі кіно ж можуть відвідати кінотеатр «Чернівці», який працює у будівлі колишньої єврейської синагоги «Темплю». Саме ця зала виховала декілька поколінь чернівчан. Сюди запрошували на побачення, тут збиралися компанії друзів, а для багатьох Чернівці стало місцем, де вони побачили свій перший фільм.
Та навіть проста і банальна прогулянка вечірньою вулицею Ольги Кобилянської уже наблизить вас до отримання статусу чернівчанина. Але головну пішохідну вулицю міста не лише треба бачити, її необхідно чути. Коли музика десятків вуличних музикантів гармонійно змішається в одну вечірню мелодію, захочеться тут провести не одну годину.
До речі, про Ольгу Кобилянську. Ми на Шпальті маємо для вас челендж. Прогуляйтеся вулицями міста та знайдіть усі будинки, у яких жила українська письменниця. Справжні чернівчани точно знають щонайменше три адреси.
Якщо не вдасться їх знайти, можна обмежитися прочитанням творів Буковинки. Зайдіть до книгарні «Букініст». Кожна книга тут має історію, а українські автори не проминають нагоди завітати сюди щоразу, як їх заносить у Чернівці. Поки пухани та товсті худаки ще заховані у шафі, не прогавте можливість організувати собі справжнє чернівецьке завершення дня. Мідні заходи сонця на березі Прута, Турецької площі чи біля флагштоку у Жовтневому парку – наша особиста рекомендація.
Ще справжні чернівчани читають та дивляться шпальту, тож ставте вподобайку, щоб ми точно знали, що ви свої. Вам же не важко, а нам приємно. Чернівчани дуже поважають і власні традиції. Тому щодня о дванадцятій нуль нуль завмирають, аби послухати гімн України та культову Марічку у виконанні Сурмача на Чернівецькій ратуші.
Обов'язково треба побувати у кварталі Віл, що у районі парку Шевченка. Повірте, вже через декілька хвилин ви почнете мріяти про життя в одному з маєтків австрійської чи румунської доби. Великою помилкою буде обмежитися лише центральною частиною міста. Садгора, Роша та інші спальні райони хоч і не очевидні, але доволі цікаві локації.
І як же не згадати легенду «Калинівський ринок». Місце, де можна знайти все необхідне, але все одно не купити нічого, бо ми ще походимо. Шанувальники футболу можуть відвідати матч місцевого еф ка «Буковина». Адже саме там майже завжди ідеально поєднується незабутня спортивна атмосфера з чернівецьким колоритом. Знаєте, я щось зголодніла. Але хочеться чогось рідного, чогось чернівецького.
А раптом, хто не знав, це мальва. У цьому, на перший погляд, простенькому гарячому бутерброді захований культурний код міста. Адже мальву їдять усі – батьки, діти, студенти, викладачі, журналісти, бізнесмени. Мальва одна для всіх. Якщо ж для вас оці всі попередні пропозиції надто базові чи банальні, у нас є спецзавдання для справжніх хардкорних чернівчан.
Руський міст – неділя. Стихійний ринок, до якого жоден із нас не готовий. Але саме тут можна відчути атмосферу справжнього олдскульного базару зі сварками, торгуванням та предметами сумнівної якості. Але посеред одягу, старого посуду та ретро-годинників іноді дійсно можна знайти крутий раритет, який обійдеться за безцінь.
Якщо блошиний ринок не вичавить із вас усі життєві соки, то затори на вулиці Руській точно вас доб'ють. Кілометрові черги з машин із людьми, які вранці спішать на роботу, а ввечері вже додому. Досвід, звичайно, не дуже приємний, але какофонія зі звуків сигналів автомобілів, двигунів, вихлопів та матюків теж є невіддільною частиною життя кожного чернівчанина. Заразом у заторі можете також поскаржитися на вічні ремонти або плачевну якість самих доріг.
Ще краще, якщо у вас навіть немає автомобіля. Так матимете можливість на своїх двох відчути пісок, гравій і сльози, які колись нарешті знову стануть асфальтованими дорогами.
Та все ж повернімося до приємнішого. Попри проблемні вулиці, справжні чернівчани мають ними пишатися, адже переважна більшість позбулася своїх радянських назв та присвят російським громадським діячам. Замість них містяни можуть ходити вулицями, що носять імена власних героїв минулого та сьогодення.
Але перш за все головною ознакою справжнього чернівчанина є повага. Саме тому щодня рівно о дев'ятій ранку місто завмирає на хвилину мовчання. Це не просто традиція чи офіційний ритуал, а щоденне нагадування про ціну свободи та спільну пам'ять. І якщо ти зупинився разом з усіма, ти вже частинка Чернівців.
Дякую, що додивилися до цього моменту, а ще більше будемо вдячні за підписку, вподобайку та комент під цим відео.
До речі, напишіть у коментарях, що для вас означає бути справжнім чернівчанином. Можливо, з ваших пропозицій зробимо другу частину. Також заходьте на наш сайт, там багато контенту, який вартий уваги.
І, звісно ж, не забувайте про соцмережі, там теж дуже цікаво. Мене звати Максим, Олю звати Оля. До зустрічі!